Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі Journey Across Fields. Сьогоднішнім днем ми у нас, е, яке у нас число? десяте листопада, ми сьогодні чизелюємо. Чизелюємо по, е, значить, по пшениці. В минулому році тут була пшениця. Велика кількість тут е, падалішнього, падалішньої пшениці, і навіть в деяких випадках я бачив тут є соняшник навіть. Звідки він взявся, ну, дивовижно. Словом, значить, чизелюємо ми. Сьогодні у нас трактор Massey і е, чизель е, Alpego з минулих роликів, минулорічних ви можете побачити. То приблизна глибина тридцять-тридцять три сантиметри. Ось який результат. Це він перше коло зробив. І непогано, як по мені. Нічого ніде не перевертається, розрихлюється. І ззаді йде додатково каток, який розрівнює, розбиває якісь рудки. Ух, холодно. Ось яка кількість тут пшениці падалішньої. Вона навіть розкущилася. В порівнянні з тим, що ми посіяли в цьому році. Зараз, до речі, ви побачите.
А може про першу плюс?
Умовно, тридцять сантиметрів буде. М'якенько, все гарно так. Нічого не перевертає. Розрихлює супер. Я думаю, тридцять-тридцять п'ять сантиметрів має бути. Ну і відповідно паливо. Тут буде вже витрата більше. Можливо, двадцять-двадцять два. Ну дивіться. Все гарненько.
Ну і заразом глянемо на нашу пшеницю Оранта, яку сіяли тридцятого вересня. Так, тут у нас падалішній соняшник минулорічний, морозами його приб'є. Були тут також дощі і змили такі колії. Тут так серйозно промило. Трохи, виходить, наверху бугор. І воно так змило. Що в нас змінилося за останні два тижні, умовно? Практично нічого. Вже нічого, мабуть, і не зміниться. Теплі дні закінчилися. Холодно, починається зима близько. Залишається лише чекати. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. Всім миру!